Всім привітики! Я Дубр, і я сьогодні хочу продемонструвати проекти, які я озвучую, і голоси, якими я озвучую. А ви спробуйте відгадати проекти. Гей, тебе взагалі-то теж врятував цей дядько. І взагалі, чому це Піпі дурне ім'я? Ще раз перепрошую, але це ж нормально валити нападника на землю, якщо на тебе напали ззаду. Давайте ще щось з цього проекту. Маленька підказочка вам. Я навчалась у старшій школі Шочікурін. Мене звуть Мія Фарінджі. Щиро рада з вами познайомитися. Гм? Вбили? Любий, ти ж не плануєш повертатися до кілерських справ, га? Коханий, тобі треба нагадати. Якщо порушиш кодекс, розлучимося! Розлучення. О, це теж буде легко відгадати. Ну, якщо ви на мене підписані, звісно, то вам буде легко, а як ні, то <laughs> ще чого. Треба виправляти цю ситуацію. Тільки повернувся із нову подорож. Щось ти часто роз'їжджаєш. Чуєш? А з ким ти поїдеш? І відколи це у тебе є дівчина? Ранній весняний дощ, що обмиває моє обличчя, пробудив сезон цвітіння сакури. Я й не щулася, як мене огорнув приємний теплий вітерець під літнім сонцем. Однак прихід осені знаменується прохолоду і сутінок. Дощ знову накрапає на цвіт сакури. Ну, ось такий топчик у нас вийшов. А ви напишіть, який голос вам сподобався найбільше. А можливо, персонаж. Всіх цьомкаю!